Що стосується двадцяти п'яти років зниж... призовного віку, ну я вважаю, що у нас сьогодні після удосконалення закону про військовий облік є достатньо мобілізаційного резерву і немає необхідності знижувати е, призовний вік. А є законодавча ініціатива, щоб чітко поставити крапки над «і». З вісімнадцяти до двадцяти п'яти років особи не підлягають мобілізації. Це потрібно поточнити, щоб ніхто не, деякі Т Ц К керуються тим, що вони різно читають не тимчасово непридатні або обмежено придатні період воєнного стану. Всі особи до двадцяти п'яти років не підлягають мобілізації. На цьому потрібно поставити крапку, і ми будемо наполягати, щоб цей законопроект потрапив в сесійну залу вже наступного тижня і був проголосований в першому читанні і в цілому до Дня Незалежності. Комітет з нацбезпеки і оборони, наскільки мені відомо, вже підтримав таку законодавчу ініціативу, напрацювавши свій варіант комітетський.